Добрий ранок. Привіт, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Розпочинаємо нове відео, новий влог. Сьогодні субота, вихідний день, тож буде сьогодні прогулянка. Налаштовані гуляти цілий день, тому що в нас сьогодні а, після обіду буде клінінг в нашій квартирі, будуть прибирати. Таку послугу маємо раз в місяць. Приємна послуга, коли тобі хтось прийшов, поприбирав, тож немає сенсу десь півдня гуляти, повертатися додому. Уже зазвичай ми плануємо якусь прогулянку на цілісінький день. Загалом ми в вихідний день так собі робимо, а тим паче, якщо у нас клінінг, то щоб не заважати, там прибирати не так довго будуть, мабуть, годинки-дві, але все рівно. Приходимо вже ввечері, після шостої, близько сьомої повертаємося додому, то все вже прибрано, чистеньке, свіженьке, приємно повертатися додому. Загалом така послуга прибирання в багатьох квартирах існує, але це залежить від власників. В якихось квартирах це раз в тиждень, десь раз в два тижні, хтось раз в місяць. У нас от раз в місяць така послуга, ніби там воно щось включено у вартість оренди за квартиру, але там невеликі гроші. Я знаю, що є будинки, квартири, в яких немає цієї послуги, але ти можеш, типу, як від власників, замовити її, так? Домовлятися, там тобі хоч кожен день можуть приходити прибирати, головне, плати за це гроші, щоб ти був готовий до цього. Але особисто я рахую, що раз в місяць така послуга, то це круто, ну якби було раз в тиждень, то було б взагалі шикарно. Але ну, те є те, що є. <laughs> Протягом місяця підтримуємо порядок, а раз в місяць приходять нам і ось так прибирають. Йдемо зараз гуляємо, дивіться, поставили стіл і різні пригощання. Це те, що я вам в вчорашньому влозі говорила. Дивіться, ось особливо я помічаю, що ближче до свята ТЕТ встановлюють ще й ось таку курку, <laughs> їй, ем, вона з головою, їй в рот там що, лапки чи крильця, чи що там засовують. Таке часто спостерігаю. Ось таку штуку, цю, це будуть спалювати, цю картонну, я не знаю, як вона називається, вибачайте мене, але це ось традиційно в'єтнамці таке встановлюють. Зараз буде дуже часто таке по місту зустрічатися. Ось тут так гарненько квітами, боже, дивіться, як прикрасили, які гарні хризантеми. Краса, краса.
Трішки більше про цього півня розповім. Зазвичай на повний місяць або в кінці місяця, коли вони поминають своїх предків, померлих родичів, я не помічала, щоб цього півня або курку встановлювали, а ось, мабуть, на якісь такі більші, більш важливіші свята, такі як свято ТЕТ, то ось це роблять. Ну, можливо, там якісь свої. До речі, треба поцікавитися цією інформацією, бо ніколи навіть не замислювалася про це. А ось щойно мені в голову прийшла така думка, що, можливо, це з великим святом так. І чому там ті крильця або лапки їм в дзьоб засовують. А ось тут ось продають оці дерева з мандаринами, хоча завжди о, я зустрічала інформацію, що це кумкват. Виглядають як мандаринки. Вони є великі дерева, менші. Можна купити собі в будиночок. Ніколи не цікавилася, скільки це коштує. Дивіться, бачите, вся вулиця вставлена і на тій стороні. А, перейти в дорогу, щоб тебе ще й не задавили. Хризантеми продають. Дивіться, скільки їх. Яка краса. Весь тротуар. І там, он, я дивлюся, кінця й краю цьому немає. Цій красі жовтій. Клас. А тут просто будиночки в'єтнамців. Ось такі старенькі. Так, а ми прогулюємося. Гуляємо сьогодні містом. Що там, Аліса, голуби? Будиночок для голубів.
Я хотіла постукати.
Постукати до них в гості хотіла зайти. <laughs> Гуляємо сьогодні вздовж річки. Тут така гарна місцинка. На минулих вихідних я вам показувала. Тут такі гарні будиночки, віли, гарна зелена територія. Що на минулому, на минулому тижні, в суботу, так, ми це тут були. Сподобалося пройтися. Отже, сьогодні сюди йдемо. Ось пальми ростуть, на пальмах бананчики. Зараз вам ближче покажу. Ось, дивіться. Ось яка маленька пальма, а яка гілка бананів вже на ній, бачите? Чекну, ще зелені. І ось ще одне. Пальми, банани повсюду.
Добре. Ми пішли далі. О, знов там папуга кричить. Там чиїсь яхточки припарковані, такий місточок зроблений. Поїхали, Аліса.
Мам, я її назвав попугая.
Попугая?
Так, я назвала це ім'я їй.
<laughs> Ім'я таке? Ну, добре. Дивіться, побудували такий трап, щоб виходити сюди до яхт. <laughs> Як вони вирішили ситуацію з парканом? Тут встановили ось такі східці з однієї сторони і з іншої. Ну, мабуть, вони просто сюди підсуваються. Зараз прибрали, щоб ніхто не хотів, ні в кого не було спокуси туди залізти і походити. І з іншої сторони такі східці поставили. І ось зробили такий місточок, такий трап, і он надувний човен стоїть накритий, там он яхти, три яхти стоять накриті, бачите? І хто собі бажає, по річечці собі виходить на яхточці поплавати. Ну, тут такі більш заможні люди живуть. Воно видно по будинках. І, можливо, ці будинки навіть здаються в оренду. Не лише місцеві в них живуть, в'єтнамці, я маю на увазі. Дивіться, тут люди собі такий майданчик дитячий облаштували, там якісь гойдалки, там якісь клітки. Ой, Боже, каченята малі! Клас! <laughs> Які малі! Там, я бачу, кури, півники, курочки. Тут ось тут, мабуть, також якісь тваринки живуть, але я не бачу, хто в цих кліточках. А тут, дивіться, який гарнющий лотос цвіте. Просто така краса!
Мій подруга.
Правда гарний, Аліса? Це лотос. Пішли.
Узяли лотос.
Рожевий лотос. А ось тут у людей, дивіться, будинок, віла така.
О, там кашки.
Качки там, бачиш, і маленькі каченята. Подивися там. Ти бачиш в кліточці маленькі каченята? Он диви. Он дивися, які малі. Що тут?
А он песик.
Песик? Що тобі дала? Жарко тобі чи що там?
Так, він каже.
Що хотіла показати? Гарний будиночок у людей. Дивіться, як гарно прикрасили. І помела поставили. Велике дерево з помелками, і з кумкватом, і квіти, і там всередині як гарно прикрашено, і квітами, і зверху там, он, бачу, і лимони в них ростуть. Просто така краса, так гарно. Справжній? <laughs> Тут ще одна така зона, також ось собі люди якусь теплицю облаштували. І теж дитячий такий майданчик, гірка там, гойдалка. Як гарненько.
Так, ось гарний будиночок прикрашений. Позаглядаємо трішки з вами до людей в будинки.
Яка природа.
Гарна природа. Гарно тут, правда?
Ага. Мам, я хотіла хоч кошенятки маленькі і котики.
Бачила? Угу. Хочеш маленьких котиків і каченяток?
Так, жовті.
Так. Тут також ось як гарно, все з квітами.
Це такий бажай, а кіт.
Ні, це просто біля будинку люди собі облаштували так. А, правда, відрізняється цей е, район Євровіледж. Тут такі заможні, мабуть, в'єтнамці або живуть, або побудували для е, того, щоб здавати в оренду будинки. І ця місцина вже відрізняється від того, що я вам показую щодня, від тих будиночків, від тих вулиць. Щодня тут, тут все по-іншому. Але ось це, мабуть, єдине місце, де я знаю.
Вау, мені дуже побачила машина подобається.
Машина гарна.
Може, ми купимо Україну таку машину.
Ну, обов'язково, Аліса, як повернемося в Україну, купимо собі машину нову. Бо та, мабуть, що в нас була, вже там і згнила за чотири роки. Ай.
О, і байк такий жовтий.
Угу. Дивіться, як гарно прикрасили площу до в'єтнамського Нового року квітами. Там он коня такого поставили, символ цього року по, за китайським календарем, так? І зараз ми туди зайдемо, ближче вам покажу, познімаю це все. Ага, туди не дозволяють ще заходити. Я пам'ятаю, щойно згадала, в минулому році було те саме. Було парканом все обгорожено, вже на самий Новий рік, на ТЕТ, вже дозволили ходити там поміж квіт. Тож можемо спостерігати. А там ще не завершено, там біля коня ще клумбу не облаштували, там ще пісочок. Он. Тож тільки оце все, що ми можемо поки що побачити. Краса, краса, квітів багато, аж оку приємно дивитися. А ми зараз через підземний перехід перейдемо на ту сторону, там також схожа площа. Можливо, там також щось прикрасили вже. О, так, бачу, що там вже також якийсь паркан стоїть, щось прикрашають. В процесі ще не завершено, але в процесі. Обідня перерва. Зараз тут робітники відпочивають. Зараз вам покажу. Хтось на гамаку, хтось просто на картоночках лежить собі.
Обідня перерва. Люди собі сплять. Так, ось тут вони облаштовують також гарну площу. Там он полягали під деревом. Робота роботою, а обід та денний сон за розкладом. Ось така невеличка кав'ярня. Сюди ми сьогодні прийшли. А тут ми були десь в районі біля Різдва. Тут була і ялинка, і ведмежата. Ми тут сиділи, пили каву. От сьогодні також прийшли попити каву. Hello. Так, що у них тут цікавого?
Що, в них тільки дві, дві скляночки залишилось?
Я думаю, в них є
Будемо сподіватися.
спешіал меню.
Ну, тут есть
Фішкою цієї кав'ярні є те, що вони зараз п- подають напої в таких вафельних стаканчиках. Є гарячі напої, гарячий шоколад, матча і капучино шістдесят дев'ять тисяч донг, і холодні напої, вони дорожчі, сімдесят дев'ять, а також какао, а, матча і що ще? Не зрозуміло, що воно таке, <laughs> але ще якийсь третій вид, але це холодні, типу як з морозивом, мабуть. І можна замовити в великому стаканчику, ну, додатково п'ять тисяч ти платиш, але це лише за холодні напої. Я Алісі замовила ось таке какао. Зараз побачимо, що прийде нам з Женєю. Просто звичайну білу каву. І замовила ось таке тістечко канелі. Тут у них багато смаколиків різних, і чизкейки, і різні тирамісу. Минулий раз ми пробували, було дуже смачно. Тож і цього разу тут смакуватимемо в цій кав'ярні. От така затишна атмосфера. Маленьке саме приміщення, але і на вулиці є столики. Саме на вулиці ми сьогодні сидітимемо. Чекаємо на наше замовлення. Ось таке какао нам принесли в вафельному стаканчику. Виглядає дуже гарно і ось таке тістечко.
Так, скільки ти кажеш?
Воно, до речі,
двести восемьдесят.
двісті вісімдесят.
дуже, те-, дуже гаряче, тепленьке.
Раз, два, три. чотириста шістдесят три, ну, чотириста шістдесят.
М. А ну, пробуй, бери какао.
чотириста шістдесят.
Бери, пробуй.
Она все хаять.
Пробуєш? Гаряче? Ну, нехай охолоне трішки.
Можна було дев'яту йому купити. Ну, по минулу версію.
Ось так бабуся собі на байку обладнала перевізний магазинчик. Встановила парасольку, якісь овочі, фрукти і возить по місту, продає. Прикольно.
Так, ну що ж, ми тут завершили, каву попили, какао попили. До речі, какао в стаканчику було смачненьке, сам стаканчик такий жорстковатий, вафелька така тверда, але ну, це зроблено для того, щоб напій какао або кава не розтікалися. Друзі брали лате в цьому стаканчику, їм дуже сподобалося, смачне, сказали, какао я у Аліси також спробувала, смачненьке какао. І що у нас, звичайна, кава з молоком також була непогана. <clears throat> Зараз йдемо далі, гуляємо містом. Десь, як завжди, будемо бродити, щось дивитися і вам показувати. Дивіться, які кошенята на панелі стоять в машині.
Вони спать.
І хвостиками, бачиш, як чик-чик-чик-чик роблять.
Тинь-тинь-тинь-тинь.
Класно! Ходімо, ходімо далі.
Я дитинця на голові.
І дитинча одного там є, так. Так, переходимо, диви, яка тут кав'ярня. Дівчатка фотографуються. Вони одягнені в національні в'єтнамські костюми. Зараз на свято ТЕТ всі жінки отак будуть ходити по місту, і це дуже гарно. У них такі штанці і така подовжена, довга туніка. Збоку такі е, розрізи має. І цікаве таке місце, цікава кав'ярня. Слухайте, треба, треба собі мати на увазі. Ой, дивіться, скільки багато тут місць, слухайте.
Как они ее делают, я так
Давайте ближче порозглядаємо, що тут є. Дивіться. Кокосова свічечка. Свічка в кокосі. Прикольно. двісті п'ятдесят тисяч донг. Не дешево, але прикольно. Це що, це кава? Так, це кава в зерна. <clears throat> Є різні набори. Кокосові чіпси. М-м. Кава, якісь магнітики, сувеніри, фільтри, фін для заварювання кави. Так, а по чому тут кава? сорок дві тисячі, тридцять п'ять бачу, сорок. Цікаво, цікаво. Де ти знайшла це кошеня? Обережно, щоб тебе ця киця не поцарапала. Легенько, легенько, так за шийку не тримай. Отак тримай.
Отак.
Вона боїться, Боже.
Алю, не біжи.
Бідненьке. Постав її, постав.
Біжи.
Постав її, будь ласка, Аліса, вона тебе зараз поцарапає.
За поворот зразу. О.
Стільки всякого старовинного барахла, поличка. Нічого собі. Раритет. Ой, тут ще сходинки на другий поверх, тут ще другий поверх є. Так, однозначно сюди потрібно якось прийти. Добре. А ми йдемо у ось такий вузенький провулочок. Заклад називається Котієн. Баньмі. Ми йдемо їсти баньмі. Щось досить популярне. Має гарний рейтинг. Альфір знайшов це місце і запропонував нам. Все рівно треба щось обідати, тож йдемо щось новеньке спробувати. Ось таким провулочком. Я так розумію, тут і живуть місцеві. Мабуть, це якісь будинки, житло чиєсь. І ось цей заклад тут знаходиться. Ще спробую його знайти. Якщо не знаєш, то й не втрапиш. Ми ледве знайшли. Вже собаки скрізь гавкають. Тут якийсь заклад. Тут щось. Hello. А, там ще типу черга.
Туалет. О, та тут можна і душ прийняти.
Да, йдемо помити ручки. Принесли наше баньмі, трішки гостре. А я Алісі не замовляла, один на двох взяла, бо я там бачила, що майже до всього додано перчик, тож воно може бути гостреньке. Тут у мене якийсь мікс. Мікс всього підряд. Бачу і е, якась там є і м'яско є, і якась шинка там є.
Тримай. А, ням-ням-ням.
Загалом і паштетик має бути. М? Будеш їсти?
Це м'яско.
Да, зараз я тобі витягну, зачекай. Так, ну що ж, ми пообідали непогано, це було нормально, не сказати, що це було прям супер вау баньмі, але непогано. <laughs> Ідемо гуляти далі, будемо ще гуляти містом, так як я вам вже говорила в началі, на початку відео, що в нас сьогодні прибирання, тож немає сенсу йти додому, бо <laughs> все рівно а, в квартирі будуть прибирати. Тож будемо гуляти містом. Зараз ми в такій центральній частині, багато різних магазинів, різних закладів. Тут і гуляємо.
Наші друзі поїхали на таксі додому, а ми ще трішки прогуляємося річковою набережною. Тут так гарно прикрасили. Взагалі зараз місто дуже гарно прикрашене. До кожного свята в'єтнамці дуже гарно прикрашають, роблять якісь фотозони, різні гарні локації, щоб можна було сфотографуватися. Або ну, таким чином намагаються приваблювати а, не тільки туристів, але й місцевих у свою кав'ярню, у свій, свій заклад. Дуже багато зараз буде дівчаток в'єтнамок, які гарно одягнені, з гарними макіяжами, ем, зачісками, роблять фото, роблять різні фотосесії, влаштовують в різних кав'ярнях. Вони й без ем, свята це роблять, але на свято їх особливо багато. Ось така інсталяція, де показано, як готують традиційні в'єтнамські пироги на в'єтнамський Новий рік ТЕТ. Ставлять ось таку бочку з цими пирогами, там їх печуть, запікають досить довго. Ось таке буде відбуватися на вулицях міста. Так їх будуть запікати, як колись, так це продовжують робити і зараз. Тож все попереду, буду вам це все показувати. І ось такі інсталяції також встановлені вже по всьому місту. Квіти, дерева з квітами, червоні декорації.
А тут ось а ми зараз проходимо біля якоїсь галереї, там завжди картини, і ось тут на вулиці поставили картини. Дуже гарні. Дуже гарно все намало-, намальовано. Покажу вам ще одну дуже гарну інсталяцію, подивіться, ніби місто. Хоянь. Правда, Аліса? Дуже схоже.
І я хуя.
Мабуть, то і є Хоянь. Декілька тижнів тому ми, прогулюючись, вирішили тут трішки посидіти, подивитися, як катаються на скейтах. Аліса тут з дітками гралася, зараз діток немає. Але ми тут трішки відпочинемо. Щось я стомилася. Сьогоднішня прогулянка мене трішки виснажила. А ось і дівчинка з'явилася. Аліса її вчить кататися на самокаті. Показує там, проводить інструктаж. Да. <laughs> Захід сонечка, ми йдемо додому. Тут щось зараз буде відбуватися. Майстер-клас якийсь чи що по приготуванню. Там щось приїхали, розвантажили. Купа різних мисок, тазиків з якимось рисом, кукурудзою, ще чимось. Там он розстеляють якісь підстилочки, щось буде відбуватися. Але ми вже чекати не будемо, будемо рухатися додому. Але було би цікаво дізнатися, що воно таке. Якщо щось цікаве, то чи є сенс залишатися, але не зрозуміло. Перейшли ми на нашу сторону міста, щойно через міст. Ми там, коли сиділи, здійнявся такий вітер, я думала, що то просто ми біля річки, але ж ні, повернулися <laughs> на наш район, і тут також вітряно, так якось прохолодненько. По прогнозу, Женя казав, що на завтра має бути дощ, але на завтра на ранок маємо деякі плани, не знаю, чи ми їх зможемо реалізувати. Звісно, якщо буде дощ, то сто відсотків ні, але будемо дивитися по погоді.
Іван, які
Завтра е, йти на маяк.
Inna Mar?
Так, є таке в планах, але, звісно ж, все залежить буде від погоди і від самопочуття. Бо я не впевнена, що ми за Алісою підемо. Женя піде сто відсотків, якщо буде погода, а я ще думаю.
Фух. Сьогодні активно так провели день, багато находилися. Ну, буде видно завтра. Тож ми зараз повертаємося додому. Мабуть, уже з вами попрощаюся. Як завжди, вдячна вам за те, що були в цьому відео з нами, за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки та коментуєте. Мені дуже приємна ваша реакція під відео, і це дуже важливо для мого каналу. Всім бажаю гарного дня. Бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.